Вітаю вас на каналі Оракул Шрі Матрика. Сьогодні ми з вами розглянемо ситуацію, яка вас зараз хвилює. Для того, щоб знати, яким чином можна її вирішити, щоб це було якнайкраще для вас. І взагалі, чи вирішиться ваша ситуація, чи ні. Тож, загадайте, будь ласка, свою ситуацію і виберіть один з 5 камінчиків, один з 5 варіантів. І знайте, що в просторі немає часу. Тож той варіант, який ви виберете, буде саме для вас. І це послання буде саме для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, тисніть на колокольчик, щоб отримувати сповіщення, і пишіть коментарі. Я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! У першому варіанті випала фонема спарша, і вона говорить про те, що у вас зараз гарний період для того, щоб ваша ситуація розрішилась благополучно, так як краще для вас. Оракул Шрі Матрика говорить, що світ з вами йде на контакт і навіть дуже інтенсивно. І ви відчуваєте це, ви сприймаєте все, що він вам дає. Ви звертаєте увагу навіть на дрібнички. Вам цікаво все, до чого ви можете доторкнутися, і будь-який процес чи ситуація, в якій ви опинилися. Можна сказати, що ви все відчуваєте своєю шкірою. Для вас надто важлива тактильність, сила дотику, особливо, якщо це стосується особистих відносин. Тому що тільки так ви можете відчути свого партнера і зрозуміти його наміри. Ця ваша унікальність відкриває вам дорогу до успіху і процвітання, тому що ви можете тримати всі процеси під контролем. Ситуації чи просто речі пощупати, потрогати і пізнати. Тому ви можете керувати всіма процесами одночасно. Ви активні і для успіху прикладаєте зазвичай багато зусиль, і це стосується будь-якої сфери вашого життя. Ви з легкістю можете вийти за звичні рамки для того, щоб зробити активний, стрімкий прорив у бізнесі, кар'єрі або ж в особистому житті. Про вас не скажеш, що ви коли-небудь перебуваєте в стані стагнації, тому що ви любитель різких нововведень, експериментів, і при цьому вас завжди чекає успіх. Ви оптиміст і завжди готові до змін у своєму житті, як внутрішніх, так і зовнішніх.
В другому варіанті випала фонема твак. І вона говорить про те, що ви зможете вирішити свою ситуацію якнайкраще для вас. Тому що дотик та тактильність відкривають перед вами таємниці світу, дозволяючи зануритися в реальність та відчути її специфіку. Це допомагає розібратися вам у своїх справах і збільшує насолоду від життя. І зараз якраз настав час для розвитку бізнесу, покращення ваших відносин, творчих пошуків та наукових відкриттів. Ви маєте унікальну здатність відчувати зміни навколишнього середовища, розрізняти небезпечні й приємні аспекти та швидко орієнтуватися в любих ситуаціях. Тепер ідеальний час для розкриття свого потенціалу, зміни обставин та особистого росту у будь-яких напрямках. І не соромтеся використовувати свою силу дотику для досягнення успіху та вирішення складних завдань. Враховуючи потужність вашої здатності до тактильного сприйняття, важливо пам'ятати про вплив, який ви можете мати на навколишнє середовище. Ваша здатність відчувати і реагувати на найдрібніші зміни дозволяє вам бути чутливим до потреб інших людей та реагувати на них адекватно. Тож нехай ваша здатність дотикатися до життя допомагає вам в вирішенні вашої ситуації і відкриє вам нові шляхи і можливості для саморозвитку та зростання. В третьому варіанті вам випала фонема Агні. Агні – це вогонь, який палає світлом і силою. Вогонь Агні освітляє ваш шлях, зігріває ваше життя та знищує всі перешкоди на вашому шляху. Зараз у вас активується ваша творчість та посилюється ваша сила. Ви зараз наділені рішучістю дойти до кінця, щоб досягти успіху в тій ситуації, яку ви загадали. Також фонема говорить, що у вас будуть появлятися щасливі випадки і пориви сили, які будуть допомагати вам подолати будь-які перешкоди. Ваша енергія зараз безмежна, і вона здатна трансформувати будь-які енергетичні стани та ресурси, як зовнішні, так і внутрішні. Ваша енергія допомагає виконувати трудомісткі дії з легкістю та ефективністю. Зараз активується ваша творчість, з'являється ясність мислення і нові прогресивні ідеї. Тож використовуйте надані вам сприятливі можливості і шанси для своєї користі, проявляючи себе в повному обсязі.
В четвертому варіанті випала фонема Пуруша, але вона випала в перекинутій позиції, тож вона говорить про те, що вам потрібно звернути увагу на те, що вас чекає період невдач і поразок. І ваша воля в цей період слабка. Ви будете почувати себе обмежено, і ваше положення буде нестійким. Тому через це ви будете відчувати безпорадність у вашій ситуації. І, звісно, успіху в цій ситуації, яку ви загадали, не буде. Ви не зможете вільно реалізувати свої плани. Зараз ви відчуваєте слабкість і нестачу енергії, і життєвих сил. І вам складно приймати рішення і робити будь-які правильні вибори. У вас може спостерігатися конфлікт інтересу, коли ваш вибір не співпадає з вашими інтересами, тому ви і не можете досягти успіху. Також ваші дії можуть бути обмежені часом, простором чи навіть законом. Через це у вас немає впевненості в собі, у вас немає впевненості в завтрашньому дні і взагалі в інших людях, які вас оточують. Через невпевненість в своїх силах, в своїх талантах і в своїх здібностях ви зупиняєтесь, ви не можете самореалізуватись, і це веде вас до самообману і марних сподівань. І як наслідок до невдач. Тому ваша ситуація, так як ви бажаєте, швидше за все не вирішиться. В п'ятому варіанті випала фонема Майя в перекинутій позиції. І вона втілює в собі негативні впливи та несе вам випробування. Вона говорить, що ваша ситуація зараз не вирішиться так, як ви цього бажаєте. Тут говориться про розриви та втрати. І ваше намагання досягти своїх намірів може привести до того, що ви втратите зв'язок зі своїм благополуччям і можете навіть втратити свободу. Також мова може йти про втрату договорів, контрактів, втрату цінних паперів, можливий розрив відносин у всіх сферах вашого життя, включаючи ділові відносини, дружбу, особисті відносини та романтичні зв'язки. Вам іде попередження про те, що ви можете втратити пильність, тому вас можуть використовувати нечемні люди в своїх інтересах для своєї користі.
Ви можете стати об'єктом обману, підступності або навіть зради, що може привести до серйозних неприємностей та втрат для вас. Вам в вашій ситуації важливо бути обережним і пильним, уникати таких ситуацій, які можуть проявитися підступними чи обманливими. Підсилюйте свою увагу до деталей і дійте з обережністю. Зосередьтеся на підтримці своєї внутрішньої міцності. Будьте уважними та обачними при прийнятті важливих рішень, особливо тих, що стосуються фінансів, бізнесу або особистих відносин. Ретельно аналізуйте всі аспекти своїх намірів перед тим, як приймати будь-які важливі кроки.